Усім привіт! Ми зараз в Бучі. Це досить відоме місце, куди на стоянку позвозили автомобілі, які постраждали під час нападу Росії, під час бойових дій, які були знищені. Дуже в багатьох автомобілях обірвалося життя наших співгромадян, але це окрема тема абсолютно. Я зараз трошки хотів розповісти не про це. Звісно, що те, що тут зараз е- відбувається, е- я маю на увазі на цьому місці як своєрідному музейній експозиції. Це таке страшне абсолютно нагадування про те, яке, яке страшне горе війна і як швидко вас можуть позбавити найціннішого вашого життя. Купа людей тікали, намагалися тоді виїхати, а їх розстрілювали кацапи, неначе в тирі. І в багатьох випадках їм це вдавалося. Але я хотів розказати абсолютно не про це. Дивіться, йде весна. Все оживає. В Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі, в усьому. Навіть цей майданчик, навіть цей страшний майданчик використовують для того, щоб життя тривало. Сюди приїжджають е- автомобільні школи і проводять тут заняття. Бачите, за моєю спиною вони абсолютно по... спокійно намагаються маневрувати на цьому майданчику поруч з цим е- нагромадженням машин. Тому, якщо мене бачать зараз десь в сраному запорєбріку, я хочу вам показати, незважаючи на те, що ви наробили, що ви намагалися зробити з нами, життя триває. І оці навчальні машинки – доказ цьому. І ці відновлені будинки – доказ цьому. Нічого у вас не вийде, вже не вийшло. Ви не змогли і ніколи не зможете завоювати Україну. А що буде з вами, покаже час. Але точно нічого хорошого на вас не чекає. Слава Україні! Не забувайте, якою ціною дається свобода, незалежність. Freedom not free. А ще раз скажу, що от залишки техніки, повз якими маневрують наші учбові автомобілі українські, це найкращий показник того, що все можна відбудувати. Все. Головне – зберегти найдорожче життя. Бувайте!